Вітаю у ТТСК! До вашої уваги твердопаливний котел тривалого горіння Маяк ECO Manual Type H. Котел призначений для роботи на всіх видах твердого палива і має можливість переобладнання для роботи з пелетним пальником в автоматичному режимі на паливних гранулах будь-якої якості. Пальник монтується в середні двері, на них ви бачите заглушку. Лінійка потужності від 16 до 95 кВт. Виготовляється котел із сталі товщиною 6 мм. Головною особливістю моделі є велика площа теплообміну, бо конвективний теплообмінник має вигляд чотирьох полиць, що утворюють чотирьохканальний газохід димових газів. Котел може працювати під управлінням як механічного регулятора тяги, так і електронної автоматики. На задній частині камери згоряння розташовані форсунки для подачі вторинного повітря у зону горіння. Котел оснащений чавунним колосником і ящиком для збору золи та попелу. Двері котла мають сучасну фурнітуру і гарне утеплення вермикулітовими плитами. Також навіси можна переставити на іншу сторону. Доставка адресна і безкоштовна. Для консультацій звертайтеся за телефонами на екрані.